Висловлювання, нібито музичний розвиток добіг свого кінця і вже не буде нічого нового, останнім часом дуже полюбилося знавцям сучасної музики. Проте кожного разу з'являються якісь нові напрямки або ж гурти, які знаходять можливості оновити вже існуючий напрямок. 9 квітня в Києві відбувся спільний концерт построк колективів MV Light та Koala Pascal. Звичайно, построк не можна назвати новим музичним напрямком, але чомусь саме зараз на українській сцені починає збільшуватись кількість колективів, що працюють в цьому стилі. Обом гуртам, що грали того вечора, не виповнилось ще й року, проте вони спромоглися зібрати хоч маленький, але повний зал. Koala Pascal за час свого існування дали лише 5 концертів, два з яких були так званими відкритими репетиціями для своїх. Перший же в повному значенні концерт пройшов на розігріві у відомого російського построкового колективу Silent Skid. Мабуть, більшу частину існуючої зараз аудиторії гурт Koala Pascal отримав саме тоді. Зараз Koala складається із чотирьох учасників – гітарист, басист, драмер та електронник. Останній навіть заради участі в проєкті покинув, набираючи оберти в готичних колах, гурт Crazy Juliet.
Мы образовались спонтанно, в принципе, собирались просто поджемить. У всех было направление одинаковое, ну, все думали там в одном направлении. <laughs> Вот. А вот так поджемили классно, чтобы понравилось, решили вместе играть, сотрудничать.
У нас не было идеи вообще создать группу как таковую, поэтому не было ориентиров, соответственно. Но просто было интересно пообщаться как музыкант с музыкантом, ну, на инструментах.
Ну, не жалеешь, потому что Crazy Juliet имели некую локальную популярность, а у вас пока третий концерт, мало кто знает.
Идеологически мне ближе Koala Pascal, и мне пока это важнее, гораздо важнее, чем популярность и слава, поэтому, ну, здесь гораздо интереснее, откровенно.
Можно понимать друг друга хорошо в электронике, можно понимать друг друга хорошо в джазе, там, в том же построке, вот, и как бы не привязываться к чему-то конкретному.
А мы хорошо понимаем друг друга в Koala Pascal.
А, какой ты.
Зараз гурт Koala Pascal продовжує репетиції, готується до дня народження, що наближається, та планує влітку представити свій перший EP, аби шанувальники построку могли скласти своє враження про нових представників цієї течії не лише за кількома демозаписами, лінки на які викладені на різних музичних форумах.